Електрична ланцюгова пила. Так, значить, яка система? От там дві латунні такі штуки, чи мідні, чи латунні, не знаю, скоріше всього, мідні. Е, значить, із статора виходять з катушок дві отакі штуки. Тут від вібрації вже все стерлось, поламалось. Ну, коротше, відпала ця штука від провода остаточно. І пила заглохла. Дуже стара пила, помню, я її ремонтував ще десь років п'ять назад. Скільки їй вже років, а досі, от, наприклад, ламелі на роторі взагалі не стерлись, трошки пошкрябались, але якоїсь вироботки нема. Не знаю, що вони їх робили, ці ламелі, але досі нема. Щитки оце другі. Перші зносились, це вже другі. І вони, ну, майже як нові, буквально. І притом ламелі, блін, як нові, трошечки там би на верстаті, на токарному станочку їх підлампічить, поміняти нові щотки і, ну, можна сказати, нова пила. Офігенно. Ну, зірочку ще помінять, бо то що зірочка тут уже все. Хана. І, короче, чистю, винімаю цей статор, справляю, чистю. Вже були виламані оці штуки, на які прикручується цей статор. Ну, болти вкручуються. Отак вони з одної сторони були, з другої сторони. Як почистю, треба буде їх приклеїти. Ну, тут видно, що вони вже давно виламані. Що це не я виламав. На вулиці. Ось все в тирсі, всі міста злома. Тобто виламані вони вже давно. Почистив місце під статор. Трохи масло видно, це вже не очищається. Ну, компресора нема. Так, щіточками поялозив. Сам статор почистив. Капець, все залипло тирсою. Приклеїв місця з різьбами з одної, з другої сторони. Спробую повторити цю от систему.
Трохи товщий проводок, щоб налазив туди. На нього спіралькою. Так от надівається тонший проводок. Провірив статор і ротор на міжвиткове. Все нормально. Таке от вийшло щось. Чудово налазить сюди з максимальним зусиллям. Думаю, повинно триматись. Закріпив на статорі. Це та, що тут була. Це, що я поставив. Попробував надіти цю стару, оказується, тут під пружиною ця друга поламана теж. На соплях держалась. Її треба переробляти. Намотав отаку товщу проволоку спіралькою. Хочу провірити, що перше нахитнеться. Оця от фігня, що я намотав з тоншої проволоки і всередині жила товща. Чи отака фігня. Хм. Так вона розтягується, надівається з великим зусиллям. Отакий вигляд має перша. Даже не знаю, як назвати перший контакт. Такий вигляд має другий контакт. Отак, якщо рядом їх поставити. Ну і подивлюсь, що перше нахитнеться. Так, понадівав, але все одно дуже незручно зробили, що ззаді кришка не знімається. Ніде нічого. І якось треба статор сюди поставити, вкрутити, а потім надівати. В принципі, швидко вийшло надіти, але все одно. Ай, вилки тут, там, куча всякої фігні ще прийшлось робити. В редуктор господар сказав не лізти, так що я сюди не лізу. От, це все готово.